Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Друзі, неймовірні новини. Командири полку Азов, Редіс та Волина вдома. Україна повернула з російського полону захисників Маріуполя, зокрема військових Азову. Відбувся обмін полоненими, частина азовців вдома. Нарешті ми змогли повернути ще частину захисників Маріуполя, в тому числі бійців полку Азов. Сьогодні ввечері відбувся обмін, якого ми так довго чекали. Обмін відбувся у Чернігівській області. Серед звільнених на фото, які поширюють у мережі, керівник патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін, парамедикиня Катерина Поліщук з позивним «Пташка» та старший сержант тридцять шостої бригади Михайло Діанов. Також повідомляють про повернення військової медикині Мар'яни Мамонтової, яка перебувала у полоні вагітною. Бойовики так званої Д Н Р заявили, що під час обміну російській стороні передали військовослужбовців, які потрапили в полон в результаті відступу на харківському напрямку, а також полонених військових льотчиків Зе Ес Ер Еф. Тим часом стало відомо, чому відбувся обмін. Україна в обмін на героїв з Азову обміняла Медведчука. Як то кажуть, на «нахіба нам ця какаха» правильно зробили. Нагадаємо, день тому про великий обмін говорив президент Турції Ердоган. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Україна та Росія досягли домовленості про обмін двомастами полоненими. В Узбекистані я зустрівся з президентом Путіним, і ми провели з ним дуже широкі дискусії. І він фактично показав мені, що готовий завершити з цією війною якомога швидше. Це було моє враження, тому що те, як зараз йдуть справи, досить проблематично. За домовленістю сторін Україна та Ер Еф буде обміняно двісті полонених. Думаю, буде зроблено значний крок вперед, сказав Ердоган. За його словами, коли в Україні буде встановлено мир, то питання повернення земель, на які вторглися російські війська, стане дуже важливим. Землі, на які було здійснено вторгнення, будуть повернуті Україні, наголосив Ердоган. Президент Туреччини також заявив, що звертався до Путіна з дві тисячі чотирнадцятого року повернути Крим його законним власникам. Проте досі жодного кроку вперед не було зроблено в цьому питанні. Ми просили його, Путіна, повернути Крим його законним власникам. Це водночас і наші нащадки, і люди, які там живуть. Це те, про що ми завжди говорили, але з того часу, на жаль, не було зроблено жодного кроку вперед, сказав Ердоган. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.